Тут у нас мешкає зайчик Марк. Цей хлопчик до нас приїхав із Маріуполя. Ось він сидить у куточку. Це його люди знайшли зовсім маленьким. Це взагалі велике диво, що зайчик вижив у неволі, так як це всього лише 1% із 100 виживаємості. Коли були вибухи, на жаль, він трошки замкнувся у собі. Раніше він був більш контактним до людей, зараз він трошки лякливий. Так як, на жаль, диких тварин за кордон вивезти неможливо, то тому він залишився у нас на перетримці. Коли господарі повернуться із-за кордону, то ми обов'язково його їм віддамо. Нас після початку війни перевезли більше 10 тварин.
В цьому приміщенні ми шостий рік буде, от навесні. А взагалі-то зоопарк міняв свою дислокацію, і ми працюємо вже досить давно. Почали ми працювати в 2013 році. Це починалося як така власна домашня невелика колекція, невелика виставка тварин екзотичних. То були такі дрібні тварини, як то павуки, равлики, гекони і так далі. У нас була невелика команда таких людей, котрі захоплювалися цими тваринами, і ми на базі нашого міського палацу дітей та юнацтва зробили невелику безкоштовну виставку, і там працював гурток для дітей, де діти могли спілкуватися та навчатися доглядати за такими тваринами. Наші тварини давали приплод, і ми їх обмінювали на нових цікавих тварин. І таким чином наша експозиція ставала все більше і більше.
Потім до нас ще також приїхали морські свинки. Коли прорвали Херсонську дамбу, до нас їх переселили. Тобто це свинки, які жили у будинках людей. Ось цю кудлату коричневу перевезли. Ось цю, ось цю. В принципі, тут всі вони приїхали до нас із Херсону. Вони всі, всі переселенці. Це волонтери самі їх рятували із затоплених будинків, привозили їх у перевозках до різних міст, привезли до нас ось до Дніпра, і ми їх у себе поселили. Кожного ранку, кожного вечора у нас тут серенади, щоб дайте нам щось смачненьке, також дуже такі кмітливі і гарні тваринки.
На даний момент на експозиції десь близько 45 до 50 видів тварин. Кількість може змінюватись, тому що деякі тварин ми забираємо з експозиції, деяких, наоборот, привозимо так, щоб і тварини могли деякий час відпочивати від спілкування з людьми. Ну і буває, що у них або дитинчат народжуються, треба їм відпочинок, або вони там бувають хворіють і так далі.
Зразу, як тільки оця волна, хвиля переселенців була, то дуже багато звернень було, щоб ми могли прийняти тварин, але ж ми не можемо прийняти дуже багато крупних, великих тварин, і собак, кішок, диких тварин, хижих тварин. Але таких дрібних тварин, ссавців, пернатих, пухнастиків, там, плазунів ми змогли розмістити. Та деяких ми перетримали деякий час, потім повернули людям, а багато, багато з них і залишилося в нас. Це дуже було так, ну, зворушливо, і, як мовити, спостерігати, як люди повинні розставатися зі своїми власними вихованцями. Люди ледь не плакали, коли віддавали своїх улюблених равликів, яких вони вирощували, але розуміли, що не можуть далі їх утримувати, тому що далі невідомо, де їм прийдеться самим жити.
Якоїсь різниці у поведінки тварин я не бачу, коли, наприклад, вибухи або тривоги. Тобто вони себе ведуть, як і звичайно ведуть, все добре, все спокійно. Але ось пташки ми помітили, що вони дуже голосно починають співати, починають літати по кліткам. До речі, дівчатка розказувала, що до війни, коли ось останні дні до вторгнення були, вони дуже голосно кричали. Тобто це було дуже так незвично. І якось ми по ним розуміємо, що, можливо, щось може так статися. Це імператорський удав. Це вважається один із найгарніших удавів через його ось таке гарне забарвлення. До нас він потрапив із самої передової. Хлопці у Донецькій області служили, він заповз до них у окоп, заповзав до них на руки, обіймався з ними, зовсім не кусався, що їх дуже здивувало. Але помітили, що він чомусь нічого не їсть. Вони йому пропонували тушонку, хліб, але щось він відмовлявся від всіх оцих пригощань і, мабуть, якось полював на якусь мишку. Хлопці перевезли з передової, хотіли жінкам залишити, жінка не кожна може якби за змією попіклуватися, тому він вже наш житель. Він потрапив до нас із великим наростом. Ми побачили гнійний нарост, його відправили до ветеринарної лікарні, де його пролікували. Тобто ви можете побачити ось тут вже шрам, який вже заростає, в принципі. Потім, коли він вже повністю остаточно здужає, думаю, що ми його вже будемо тримати на виставці, показувати людям та розповідати цю дивовижну історію. Гадали якось назвати, можливо, Миколай, тому що саме перед Днем Святого Миколая його нам привезли, але поки що думаємо, чи це ім'я йому підходить гарно.
Наш синьоязикий сцинк був привезений з Донецького міні-зоопарку. І ми туди їздили, і ось, мабуть, на експозиції, може, він і найстарший. У кожній тварини своя власна історія, як вона сюди потрапила. Ну, я можу сказати загалом, що це тварини не вилучені з дикої природи, що всі вони були вже народжені в таких, ну, штучних, домашніх умовах, умовах зоопарків. Дуже багато тварин нам віддали люди у деякий час, коли не могли утримувати їх далі з різних причин. Деяких врятували, деяких нам подарували, деяких ми обмінювали з іншими зоопарками та колекціями, деяких придбали.
Гекона нам привезли, павука також із Запоріжжя привозили, із Херсону. Ну, всі оселилися, все добре себе почувають.
Багато з цих тварин, що в нас є, вони такі дуже скритні в природі і мало вивчені. І люди мають мало досвіду про цих тварин і мало знань. І дуже так багато неправдивої інформації, що там жаба – це така бридка, страшна, лячна тварина. Да? А ми, наприклад, навпаки, показуємо, що це дуже цікаві тварини і що кожна тварина має своє певне місце в екосистемі, в природі і має право на існування. Я думаю, що зоопарк зіграв таку роль психологічну, дав змогу людям у цих умовах, коли ситуація неопределена, ці вибухи, оце новини постійно жахливі, відволіктись від цих тривожних думок. Ми знаємо, що дорослі – це внутрішньо, це завжди діти, просто ми, може, якось приховуємо свої емоції більше. А коли ми спілкуємося з тваринами, то вони дають змогу всі ці емоції наружу показати та бути більш безпосередніми і вчитися у цих тварин щирості та безпосередності.